Після свого відходу Михайло Нечай неодноразово з'являвся в тонких проявах. У снах, у знаках, у тих особливих моментах, коли людина відчуває невидиму присутність. Його спадщина – не лише слова, а й сила, що передається через простір та час. Мольфари ніколи не називали себе так самі. Це визначення прийшло пізніше, але в давнину їх звали по-іншому – непрості, земні боги, знахарі. Вони не просто лікували чи передбачали, а були частиною стародавньої сили, носіями глибоких знань, які передавалися від покоління до покоління. Нечай також був носієм цієї традиції, але його шлях завершився, не залишивши наступника. Можливо, це був його власний вибір, можливо, знак зверху. Перед своєю смертю він часто казав, що не має учнів. Він не передавав своїх знань, не робив посвяти, хоча й бачив тих, хто міг би стати продовжувачем традиції. Але традиції не зникають, вони просто переходять у нові форми. І якщо раніше знання передавалися від вчителя до учня, то тепер вони відкриваються тим, хто здатен їх прийняти. Друга книга «Заповіт Мольфара» – це історія останніх днів Нечая, його слів, передчуттів і пророцтв. Він знав, що Україну чекає важке випробування. Казав, що прийде час, коли брат піде на брата, коли проллється багато крові. Україну намагатимуться розірвати, розділити. Але якщо народ витримає, якщо зможе об'єднатися, то настане момент підйому, і саме Україна явить світові новий закон суспільного розвитку. Він також говорив про великі епідемії, про хвороби, яких світ ще не знав. І коли у 2020 році вибухнула пандемія, багато хто згадав його слова. Пророцтва мольфарів не є фатальним вироком, це радше попередження, дороговказ. Події можуть змінюватися, лінії реальності переплітаються, і багато чого залежить від самих людей. Протягом років спілкування з Нечаєм він часто випробовував мене, ставив загадкові питання, натякав на речі, які розумієш лише з часом. Він неодноразово запитував: «Хочеш, я навчу тебе відкривати скарби?» Але справжній скарб, за його словами, не в землі, а в знаннях, у людських серцях, у здатності бачити і розуміти істину. У наступних частинах ми продовжимо розкривати його пророцтва, символіку його передбачень і те, що вони означають для України сьогодні. Коли я познайомилася з Нечаєм, він одразу став для мене не просто мудрецем, а кимось набагато ближчим.
Він був провідником у світ старовинних знань, у світ, де природа і духи переплітаються, де людина не просто існує, а є частиною великого задуму. Михайло Нечай не просто жив у Карпатах, він був їхнім голосом, їхнім оберегом. Його слова часто здавалися простими, але несли в собі глибокий сенс. Він говорив про майбутнє так, ніби вже бачив його перед собою. Казав, що Україна пройде через страшні випробування, але вийде з них сильнішою. Він говорив про війну ще тоді, коли вона здавалася неможливою. Багато крові проллється, брат повстане на брата, казав він, і його слова тоді здавалися моторошними. Але він також казав, що якщо Україна втримається, якщо народ не зламається, то настане новий час, час відродження. Україна покаже світові новий закон розвитку суспільства. Ці слова закарбувалися в моїй пам'яті. Нечай ніколи не приховував, що його дар не можна просто передати. Бути мольфаром – це не лише мати знання, це означає жити за певними законами, дотримуватися певних обмежень. Це покликання, яке не можна просто взяти і відкласти. Саме тому, коли він запропонував мені стати його наступницею, я відмовилася. Я знала, що не готова до такого життя. «Ти не можеш бути наполовину мольфаром», – казав він. І я розуміла, що він має рацію. Його традиція вимагала цілковитої відданості. Саме тому він не залишив учня. Але чи зникла його сила? Ні. Вона просто перейшла до гір, до вітру, до тих, хто здатен її почути. В останні дні перед своєю смертю він був спокійний, казав, що все відбувається так, як має бути. За 2 дні до відходу він сказав мені: «Я не передавав свій дар нікому, учнів у мене немає». Він зробив свій вибір. І все ж він залишив нам багато більше, ніж просто знання, він залишив нам віру. Зараз багато езотериків говорять, що після 2012 року відбулося щось важливе, що світ перейшов на інший рівень, що люди почали інакше сприймати знання. І, можливо, саме тому Нечай вирішив не передавати свій дар, бо нове покоління має навчитися інакше, має самостійно знайти свій шлях. Він завжди казав, що Україна має особливе місце у світі, що наша земля – це місце сили, яке завжди притягувало великих людей і великих подій. Він говорив, що після великого падіння буде велике піднесення. І тепер, коли ми живемо в часи випробувань, ці слова набувають особливого значення. Нечай ніколи не був людиною, яка просто давала відповіді. Він завжди вчив шукати їх самостійно, відчувати тонкі зміни у світі, помічати знаки, які природа і Всесвіт залишають для тих, хто вміє їх читати.
Він говорив, що кожна людина має свою дорогу, але є й ті, кому судилося стати провідниками для інших. Його життя було наповнене мудрістю та спостереженням за змінами, які відбуваються в Україні і світі. Він бачив майбутнє як щось, що не є заздалегідь визначеним, а формується людьми через їхні дії. І коли він говорив про війну, він говорив не про приреченість, а про вибір, який має зробити народ. Будуть намагатися розділити Україну, розірвати її на шматки. Але якщо народ об'єднається, якщо витримає це випробування, він вийде з нього оновленим, казав він. Він не просто передбачав війну, він бачив її причини, глибокі процеси, які до неї призводять. Він говорив, що конфлікт між братами – це результат давньої роз'єднаності, непропрацьованих уроків минулого, що все це вже було закладене століттями, і тепер прийшов час остаточного випробування. Коли я слухала його слова, я не могла уявити, що вони справдяться так швидко. Але тепер, озираючись назад, я бачу, наскільки точно він розумів те, що нас чекало. Будуть важкі часи, але вони лише частина великого циклу. Все, що падає, має піднятися, але піднімається лише те, що має силу для цього, казав він. Він не просто бачив події, він бачив їхній глибший сенс. Для нього ця війна була не просто битвою за територію, а боротьбою за дух, за майбутнє, за те, якою стане Україна після всього цього. Я часто запитувала його, коли ж усе це завершиться. Але він ніколи не давав точних дат. Він казав, що час – це річ, яку важко визначити у подібних питаннях. Все залежить від людей, від їхніх рішень і вчинків. Коли ти бачиш майбутнє, ти бачиш не одну дорогу, а багато. І люди своїми вчинками вибирають, якою саме вони підуть, пояснював він. Але одне він казав точно. Україна виживе. Вона вистоїть і стане сильнішою. І світ побачить її силу. Він казав, що в цей час багато хто пробудеться, що старі знання повернуться, що люди почнуть знову розуміти, що таке справжня єдність і сила. Його слова зараз звучать як пророцтво. Тоді вони здавалися просто роздумами мудрої людини, але тепер, коли все відбувається саме так, як він говорив, я розумію, він дійсно бачив більше, ніж інші. Його відхід був символічним. Він пішов у той момент, коли старий світ почав руйнуватися, коли на горизонті з'явилися перші знаки великих змін. І, можливо, саме тому він вирішив не передавати свій дар нікому. Бо новий світ має народити своїх провідників. Україна зараз переживає важкі часи, але його слова дають мені впевненість. Ми йдемо правильним шляхом. І цей шлях приведе нас до перемоги.